Браті і сестри, наше земне життя коротке, і невплинно линуть в небуття роки. Зміст нашого земного життя – Царство Небесне. Як нам заслужити вічність у Царстві Небесному? Як нам прожити це земне життя, щоби потім не шкодувати за марно потрачені дні? На ці та на інші запитання дає відповідь сам Господь наш в заповідях своїх і в заповідях блаженства. А чи знаємо ми їх? Чи зберігаємо їх у своєму серці? На дверях Дельфійського храму був напис «Носце те іпсум» – «Пізнай самого себе». Із глибини віків лине до нас цей заклик: пізнай себе, пізнай безсилого, пізнай гріховного, пізнай. І у своїй власній сповіді ти побачиш пляму на своєму серці, і усвідомлення своєї гріховності заставить шукати тебе лікаря, якого ти знайдеш у своєму ближньому. Ти не будеш його засуджувати, не будеш нарікати на нього, ти побачиш в ньому образ і е, творіння Боже, таке саме, як і ти. І тоді через нього ти побачиш лікаря Господа нашого Ісуса Христа. В тому то і є, дорогі браті і сестри, велика ціль нашого земного життя. Частіше заглядати у своє серце, через пізнання самих себе усвідомлювати свою неміч і невід'ємну допомогу Божу, тому що Господь і є єдине джерело життя, розуму і блаженства. Господь відкривається нам в творінні своїх заповідей, оповиває нас своєю божественною любов'ю і обіймає всіх людей. В Аравії, в Багдаді, жив один халіф. Він весь час шукав зміст земного життя. Він був дуже багатий, але багатство йому не приносило радість. І ось він одного разу почув про одного мудреця-пустельника і вирішив сходити до нього і розпитатися його про зміст життя. Він попередив своїх домашніх, що він відправляється по державним справам, взяв свого вірного слугу, і ночі вони вийшли в дорогу. Так сталося, що вони заблукали. Довго вони блукали по пустелі, в них вже почала закінчуватися вода. Вони пили її краплями. В них залишилася одна крапля води. Слуга вже був при смерті, в небутті, а сам халіф уже не мав сили. Спрага мучила халіфа, і він рішив випити останню краплю води і чекати смерті. Рука його потягнулася до води, але погляд упав на слугу. І він подумав: ось цей чоловік виростив мене з дитинства.
А я до нього відносився як до, як до свого раба, як до якоїсь речі чи до тварини. Я йому ніколи не дякував. А зараз ми помираємо, ми перед смертю рівні. Віддячу йому, і він взяв, відкрив уста свого слуги і вилив останню краплю води. А сам халіф остався чекати смерті. І тут серце сповнилося його невимовною радістю, і він зрозумів. По милості Божій пішов дощ, слуга проснувся, вони зібрали воду, напоїли верблюда, і на запитання слуги, чи що їм далі робити, продовжувати шлях, халіф сказав: ні, я вже знайшов те, що шукав. Я зрозумів, що зміст земного життя жити не заради себе, а заради ближніх. Дорогі браті і сестри, що ми можемо зробити, щоб знайти отой скарб любові до Господа? Що ми можемо зробити, щоб перейнятися співстражданням до ближнього? Що нам заважає? Святі Отці підказують нам, заважає нам наш егоїзм і гординя, і байдужість до виконання Божих заповідей. І через це ми не можемо ступити на, твердо на шлях до вічного спасіння. Святий апостол Іоанн Богослов пише: «І сія єсть любов, да ходім по заповідях Його». Тобто, якщо ми любимо Бога, ми повинні ходити по заповідям Божим. А щоб виконувати заповіді Божі, потрібно їх знати. Дорогі браті і сестри, тож давайте візьмемо, випишемо ці заповіді Божі, заповіді блаженства, повішимо їх на видному місці, вивчимо їх, пустимо їх в своє серце, і з них ми почнемо свій шлях до Царства Небесного, якого я бажаю вам досягнути. Амінь.